Це фільм про збиття Боїнга MH17, рейсу MH17, який летів з Амстердаму в Куала-Лумпур і був збитий в українському небі російською ракетою «Бук» у 2014 році. Ми працювали над цим проєктом з 2019 року, тобто 3 роки. Цей фільм вже в плані культурної дипломатії по всьому світу він вже виконав уже досить успішно свою місію. Світова прем'єра була на кінофестивалі Sundance. Це якби ну, крутіше, дуже складно вигадати щось для долі незалежного кіно. Європейська прем'єра пройшла на Берлінале. Далі, от прямо зараз проходить фестиваль в Карлових Варах, це вже третій кінофестиваль класу А для цього фільму. Також відбуваються прем'єри по всьому світу. Корея, Нова Зеландія, Австралія, Канада, буде прокат в Канаді. Тобто, ну, ми доносимо українську точку зору на цю подію і взагалі, ну, наш світогляд доносимо по всьому світу досить успішно. Я запропонував нашому колективу цей проєкт після того, як я зробив два короткометражні фільми винятково з матеріалів кримінальних проваджень про найбільші військові злочини на той момент: обстріл Волновахи, обстріл мікрорайону Східний. І це якби було органічне продовження цього досвіду. Хотілося втілити його в чомусь більшому проєкті повнометражному. Але, зрештою, цей проєкт, він пережив дуже-дуже багато змін, і зараз це вже зовсім не такі суха документалістика про військовий злочин, це щось набагато більше. Все, що ми зробили, це вже побудовано на, ну, тобто фундаментом для нашої роботи була вже пророблена робота міжнародною слідчою групою, організаціями, які незалежними, які проводять незалежні розслідування на основі відкритих даних, Bellingcat, Інформнапалм, тобто Це скоріше або StopFake, які досліджують російську пропаганду. В принципі, все, що використано в цьому фільмі, доступ до цих даних, до цих матеріалів є у кожного з нас через інтернет. Але тут цінність якби в тому, як воно зібрано, які тут зв'язки і нові сенси знайдено.
Производит поиск цели в секторе 10 градусов относительно метки целеуказания.
Здійснює пошук цілі в секторі 10 градусів від мітки вказаної цілі.
Цель берется на автосопровождение.
Ціль переходить на автосупровід. Ціль одиночна. Захоплення є.
Командир СОУ по загорающимся транспарантам определяет готовность станции и ракет к пуску и при получении разрешения производит пуск.
Транспаранти, що загоряються, допомагають командиру визначити готовність станції і ракет до запуску. І якщо дозвіл надано, він здійснює пуск.
Цель уничтожена.
Ціль знищено.
When flight MH17 is above the eastern part of Ukraine,
Коли рейс MH17 пролітає над сходом України, комплекс «Земля-повітря Бук» здійснює пуск снаряду.
a Buk surface-to-air missile system fires a missile. Inside it is an explosive core surrounded by two mantles containing preformed iron fragments.
Снаряд містить вибухову речовину, яка оточена подвійним шаром металевих уражальних елементів. О 13 годині 20 хвилин і 3 секунди ця боєголовка вибухає з лівого боку над кабіною екіпажу рейсу MH17.
At 20 minutes and 3 seconds past 1, this warhead explodes to the left and above the cockpit of MH17. About 800 preformed fragments perforate the aeroplane.
Літак пронизують близько 800 уламків.
Many fragments were found in the bodies of the crew seated in the cockpit.
Чимало уламків знайшли в тілах членів екіпажу, які були в кабіні пілота.
Some of them had a bow tie or cube shape.
Деякі мали форму краватки метелика та куба.
Paint on fragments found inside the wreckage matches paint on the recovered missile parts.
Фарба, яку було знайдено на уламках, збігається із фарбою уцілілих частин ракети.
In a hangar, pieces of the aeroplane were laid out for investigation.
Частину літака зібрали в ангарі під час розслідування. Усі уламки літака було досліджено на предмет відмови механізмів, пошкоджень та залишків зовнішніх об'єктів, які могли спричинити падіння літака.
All wreckage pieces were examined for failure mechanisms, damage patterns, and traces of external objects that could have hit the aeroplane. The Dutch Safety Board made a three-dimensional reconstruction of the forward section of the aeroplane.
Рада з питань безпеки Нідерландів створила тривимірну реконструкцію носової частини літака.
Based on these findings, the Dutch Safety Board concludes that flight MH17 was downed by a 9N314M warhead carried on a 9M38 series missile as installed on a Buk surface-to-air missile system.
На основі цього аналізу Рада з питань безпеки Нідерландів зробила висновок, що рейс MH17 був збитий боєголовкою моделі 9N314M ракети серії 9М38, якою був оснащений зенітно-ракетний комплекс «Бук».
От, це четверте місто, яке ми поїхали показати, зустрітися в Україні, да, зустрітися з глядачем. І я, в принципі, кажу, що я відчуваю, що коротше, світова прем'єра відбулася на Санденсі, на кінофестивалі Санденс, європейська прем'єра на Берлінале. Зараз проходить фестиваль в Карлових Варах, це вже третій фестиваль класу А, в якому цей фільм бере участь, і купа різноманітних фестивалів по всьому світу. Ми не те, щоб там збираємо нагороди, але сама участь, ну, якби будь-хто, хто в індустрії, розуміє, що це на рівні, ну, на світовому рівні це вже визнання. Тобто, що взагалі Україна там представлена, це вже мощно дуже. І я відчуваю, що ми їздимо зараз зустрітися з глядачем і, в принципі, відзвітувати про пророблену роботу. Тому що цей фільм частково зроблений за гроші платників податків, тобто за ваші гроші.
Не шкода на це взагалі.
І вот.
Так як наші гроші розворовують, то на це я б віддала все.
<laughs> Да, серйозно, ну я радий дуже чути. Вот.
Чудово, що ви зробили отакі вставки.
Так.
Перформанси. Ага.
Така, ну, чудова режисерська задумка взагалі. Кожен бачить щось своє, є над чим думати.
Да.
Я взагалі люблю документальне кіно, тому що якщо це все екранізувати художньо, ну це все домисли, хто що б сказав, хто б що зробив, а от саме сухі факти, оці перехоплені розмови.
Угу.
От якби ще ви додали, як вони на OLX виставляли змародерені речі.
Там туш.
Туш, блиски для губ, парфуми.
Історію про туш. То ти розумієте, фільму не вистачить на всі ці історії.
Так, але оце от вставки, як діти раділи цьому, як вони обзивали вже хунтою тоді київською, це взагалі, ну, мене це просто, на мене це справляє дуже сильне враження.
Тобто там. Да. Так. Угу.
Оці документальні факти, з таким вони художнім вкрапленням, ну, це ж не актори, це реальні люди.
Так.
Як можна взагалі цьому радіти, і це діти, і цим дітям вже по 20 з лишнім років.
Да. Да, вони зараз, скоріш за все, призвані в ДНР.
Ми якраз думали про це.
Чесно, сподіваюсь, що їх уже немає в живих, і що вони загинули від наших куль.
Ну,
Взагалі не шкода.
але вони наші співгромадяни. От уявляєте собі, це я розумію абсолютно, я поділяю ваші відчуття.
Так досить це толерувати, не хочу я це толерувати.
Але якщо задуматися, блін, ну да.
Вони в Нідерландах
Звісно.
Тобто ви пропонуєте визволити Донбас, прийти і вбити там всіх наших співгромадян.
цитують великого... Ні, я пропоную сепаруватись від них.
Ну от, до речі, це те, про
Це дуже цікава тема, як ми будемо заходити на діалог.
Да, після.
що відразу почала я думати.
Лишити
Я під час Інтерв'ю, да, запитувала у вас, як реагували в інших країнах.
Угу.
Які питання вам ставили в інших країнах? Тому що у мене після перегляду всього цього, да, там захоплення і все, але єдине питання, як нам взагалі реально спілкуватися з людьми?
Так. Ну, такого питання, само собою, мені ніхто не задавав за кордоном.
Ті, ну, які ми визвали, ну, само собою, да.
Да.
А от за кордоном, що вас запитували?
Ну, в основному, як вообще, як це сталося, як це опинилось на екрані, як ви прийшли до ідеї створення цього фільму, чому саме так, ну, що ще з таких топ-3 запитання. Блін, ну не знаю, ну от,
Ну, хорошо, а от ті три міста, які ви вже проїхали в Україні.
так.
Це Полтава, Харків і Дніпро вчора.
Полтава, Харків. Які запитання були?
От тут у вас, да.
Так.
Ну, найчастіше питали, як створювалася ця робота, чому залізні метелики.
Ну, в принципі, те ж саме, да. Ну да.
Ну, залізні метелики, тому що шрапнелі в формі
Вже зрозуміло, да.
Ну, це ясно.
Ну да.
були залізних метеликів. Не всім насправді це було зрозуміло.
Ну, а ви для А, не всім зрозуміло.
Та.
А ви для себе яке запитання ставите? Чи ви вже повністю відповіли для себе на всі запитання?
Да ні, запитань безкінечність запитань. Ну, найцікавіше запитання, чи це кінець, цей вирок, тому що виглядає, наче виглядає смішно.
Ну, є якась розгалуджена мережа. Чому вони не можуть викрасти цих людей?
Дуже багато моментів. Там ще було питання зверху.
Дуже, да. Я вірю в те, що, ну, будь-що, я там не експерт з юриспруденції, там, чи, але будь-що, здається, має мати цю точку кристалізації, щось має з чогось початись. І це ну, якби справа MH17 – це вже справа з величезним, ну, базою доказовою проти верхівки Російської Федерації. Чому саме ці троє людей засуджені, це якби там уже, ну, це довго вникати, чому саме так.
Ну, вони виконавці, того і
Але з MH17 може, в принципі, початися, ну, глобальний великий процес проти військових злочинів Російської Федерації.
Я, наприклад, не думаю, що їх переховують. Ну, я вважаю, що можна було б якось це зробити.
Ну, ми не можемо зараз на це відповісти і не
Так.
Та там, я думаю, що, блін, я вже позабував прізвище, але там був, ну, фігурант якби цієї справи, який отримав підвищення після...
знаємо, що відбувається.
Мгм.
А, так он нагороди ще получив.
Так, так.
Да, тобто, ну, ніяких...
А скажіть, будь ласка, в кінці фільму оця анімація з птахою і так далі.
Да. Так.
Що це за анімація? Чи це був конкурс якихось малюнків, чи це хтось спеціально створив?
Ні.
Що це, да?
Так, це було, значить, в процесі роботи над цим фільмом, в принципі, найдивовижніше, що я зустрічав, це такий собі міф про голубів.
Що на борту літака, ну це факт, на борту літака були тварини. Там є це список, не в квитках, а там список багажу, він був на екрані.
В посадкових квитках.
Тобто, коротше, міф такий, що з СБУ вийшов на зв'язок один з місцевих мешканців от Грабового і повідомив, що він знає, у кого вдома клітка, в якій двоє голубів з трьох залишилися в живих. Тобто це не налазить на голову, ну, але з іншої сторони, вигадати таке, ну, досить складно, тим паче, кому треба виходити на зв'язок анонімно з СБУ, щоб повідомити про це.
Угу.
Ну, тобто, дуже багато. І я дуже хотів це якось в фільмі залишити, навіть в абстрактній формі. Я не можу з цим працювати як з документальним матеріалом, тому що доказів ніяких немає, воно якби таке от в повітрі. І я довго шукав, якби, як це зробити. І одного дня з продюсеркою, співпродюсеркою цього фільму ми наткнулися на роботи художників групи «Ательє Нормально». Це художники з синдромом Дауна, і вони самостійно, це їхнє власне, якби, власне бажання висловитися на тему MH17, вони робили про це роботи. І мені це здалося ну, ідеально. Їхні роботи схожі на дитячі, але це дорослі люди, і це їхнє, ну, знову ж таки, власне бажання висловитися, так як і в мене було бажання висловитися на тему MH17. Ну і виходить, що це така форма, в якій можна так в міру абстрактно розказати цю історію про голубів. І згадати, можливо, дітей, нагадати про те, що там 80 дітей було на борту цього літака. От, тобто багато речей одразу в цьому мультику.
Угу. Ясно. А музику ви підбирали от впродовж всього фільму, музика така металева йде, як ніби металеві метелики, да?
Mm-hmm.
По всьому фільму йдуть такі металеві звуки цілу стрічку.
Ну, може, там багато металу, ну, музика написана Антоном Байбаковим, це композитор, з яким наше об'єднання працює з 2013 року, як ми, в принципі, зібралися, він частина колективу.
Мгм.
І він написав майже все на різних етапах. Щось було написано до початку роботи над фільмом, щось я розказував Антону, якби зміст сцени, яку ми будемо знімати, і він готував музику для майданчику. Дещо було написано спеціально для монтажу, дещо було написано для сцен, яких більше в монтажі немає, але музика для них, від них залишилася. І Є ще Олександра Морозова, яка, я б сказав, ну, майже науковець в імпровізації. Вона писала наукову статтю про розвиток навичок імпровізації, і ми її запросили на майданчик зіграти для 298 порожніх стільців.
Угу.
І я її попросив нічого не готувати. Тобто ця фортепіанна тема, вона зіграна прямо на майданчику, там, де ви бачили.
Імпровізація. І цей перформанс це ви придумали оцей з стільцями, да?
Да, він заснований на теж, можна сказати, перформансі, які влаштовували організації сімей загиблих.
Угу.
Вони розставляли 298 стільців, які дивляться на посольство Росії в Гаазі. От, такі вони влаштовували захід. Ну і ми вирішили його відновити, додати щось від себе ще.
Дякую.
Там було ще запитання пані.
Скажіть, будь ласка, ця добірка приватних відео на падіння збиття літака, вона підпорядкована якомусь художньому задуму, чи там дійсно не було з чого вибрати, не звучала інша, ну, реакція, скажімо так?
Ну, я не те, щоб там намагався показати, ну, старався показати якихось гидких людей, гидкі реакції. Ну, іншого там я не пам'ятаю. Я не хотів ні на кого... Я не хотів ображати місцевих жителів. Це те, що я познаходив. Мені там більше, я чіплявся більше за ну, географію, тобто за відчуття, що вперше ми бачимо дим, він десь дуже-дуже далеко, і ми плавно, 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 плавно з кожним відео ми підходимо все ближче і ближче, ну і зрештою опиняємося, ну, прямо там біля уламків. Популярний такий додаток Zello. Це типа як радіостанція в телефоні. І це такі якби voice-чати, ну, певної спільноти. І от у Грабового був свій Zello, і оце от, значить, шматок, те, що ви чули, частина оцих от розмов, це от з чату Zello з селища Грабове.